В цьому відеоролику ми розглянемо і познайомимося з середовищем програмування Scratch. Ну, спочатку розглянемо, як його відкрити, а потім поговоримо про нього. Середовище програмування Scratch можна відкрити в онлайн формі, тобто з хмарного ресурсу. Для цього в пошуковій системі наберемо слово Scratch і поставимо 3. Так, в списку пошуку вибираємо перше посилання. І у нас відкрилась титульна сторінка Scratch. Тут виберемо пункт меню «Створити». Ось таким чином у нас відкрилося середовище програмування Scratch. Зараз ми про нього поговоримо. Що це за середовище програмування? Воно було створено спеціально для навчання учнів прийомам алгоритмізації програмування в такій зручній ігровій формі, де команди представлені блоками, їх не потрібно записувати вручну, просто використовуємо блоки. Ну, в блоках є, правда, параметри, які слід часто вводити вручну. Але це набагато простіше, ніж писати текст програми. І основна задача цього середовища це полягає в тому, щоб учні могли відпрацювати навички алгоритмізації. Тут у нас є виконавець, тут у нас є команди. І ось ми будемо ці команди давати виконавцю, він їх буде виконувати. Все дуже просто. Коли ви тільки відкрили середовище Scratch, у вас відкривається ось такий інтерфейс. Тут доцільно подивитися цей фільм, який розповідає про це середовище. А після того, як подивитесь, його закриєте. Що являє собою цей програмний засіб? Ну, по-перше, тут є поле, на якому будуть розвиватися події, тобто де будуть виконавці виконувати свої команди. Це поле називається сцена. З самого початку воно біле, як бачите, порожнє, і на ньому тільки єдине, що знаходиться, це такий спрайт, який називається, ну, який ми називаємо рудий кіт, хоча в дійсності він називається спрайт 1. Тобто ось цей спрайт виділено, позначено.
А в цьому ось вікні знаходяться його основні параметри. Це його ім'я, Sprite 1. Ми можемо витерти це ім'я і назвати, наприклад, його Рудий кіт. Тепер він називається вже Рудий кіт. Ось, зверніть увагу. Так, далі. Які ще властивості є цього спрайту? Його координати, координатна позиція X і Y, що визначає позицію ось на цій сцені. Що таке координати, як їх можна трактувати, ми розглянемо пізніше. Будемо вивчати ще цю тему. Крім цього, є такі ще властивості, як приховати або, от ми приховали, або показати. Показали. Також можна задавати розмір. По замовченню у нього розмір 100 точок, або, як кажуть, пікселів. Можна задати, наприклад, 50, він буде менший. Або задати, наприклад, 150, він буде більший. Можна повернути значення 100, він буде такий, як з самого початку. Далі напрям. Напрям у градусах. Ну, як бачите, якщо брати отут 0 градусів, то ось в цьому місці буде 90 градусів. Тут показано, що в нього зараз напрям 90 градусів. Цей напрям якраз показує, куди буде кіт переміщатися, якщо ми йому дамо команду переміститися на якусь кількість кроків, то він буде в цьому напрямі переміщатися. Напрям можна змінювати ось таким чином, а можна змінювати, ввівши відповідну кількість градусів. Наприклад, 150 градусів я ввів, і ось кот повернувся на 150 градусів. Знову наберу 90, і кіт повернеться на 90 градусів. Зверніть увагу, коли я обертаю стрілочку напряму, то і кіт теж обертається. Але це відбувається не завжди. Є ще два режими зміни напряму. Наприклад, ось такий режим. В даному випадку, якщо у нас градус від 0 до 180 градусів, тобто ось виділена права частина нашого кола, то кіт дивиться праворуч. Якщо ж ми перейдемо на ліву частину від 180 до 360, то кіт буде дивитися ліворуч. Тобто от дзеркально відображений.
Також ще можна третій варіант взяти, коли ми будемо обертати стрілочку, але кіт завжди буде дивитися праворуч, хоча і напрям у нього може бути протилежний. Тобто, якщо ми задамо, наприклад, тут мінус 90, або це 270 градусів, то переміщення буде у нас відбуватися кота вліворуч. Не праворуч, а ліворуч. Ну, по замовчуванню в нього 90 градусів. Так, далі. Які ще властивості у спрайта можуть бути? Це образи. Ось коли ми відкриваємо вкладку образів, то ми бачимо, що у нашого спрайта два образи. Образ 1, образ 2. До речі, найменування образів можна змінювати. Це одна із властивостей цього об'єкта. І коли ми відкрили цю вкладку, у нас відкрився ось такий редактор графічний, який дозволяє змінювати якось наш спрайт. Ну, наприклад, ми можемо там зробити йому заливку, поміняти. А можемо повернути назад, якщо нас щось не задовольняє. Можемо щось йому домалювати. От як бачите, він ще бере таку вказівничку, йому домалювали. Тобто, таким чином ми можемо редагувати наш спрайт. Крім цього, зверніть увагу, що у цього спрайта у нього ще є, от якщо ми його виділимо так, всередині отакий крестик. Це центр цього спрайта. До речі, якраз координати вказують положення цього центра на сцені. Ми можемо спрайт змістити, ну, наприклад, таким чином, щоб у нас в центрі був кінець вказівки. І тоді у нас ці координати будуть показувати, це будуть координати кінця цієї вказівки. Тобто, таким чином ми можемо якимось, ну, ми можемо за допомогою інструментів редактора, графічного редактора, змінювати образи наших спрайтів.
Ну, наступне це коди. Коди — це команди, які ми можемо задавати нашому виділеному в даному випадку спрайту. А спрайтів у нас може бути багато. Тому для кожного спрайта окремі робляться програми, окремі коди. І цих кодів 9 груп основних. Як бачите, ось вони різного кольору. Кожна група, можна перемикати їх ось тут, в цьому місці. Але можна і додавати групи. Ось якщо вибрати цей інструмент, то можна додавати. От, наприклад, додамо олівець. Ось у нас 10 додалось олівець. Вказівка. Також у нас є ще можливість редагувати сцену. Ми можемо вибрати ось цей інструмент і вибрати тло для сцени, яке нам подобається. От таким чином ми можемо наш спрайт помістити на якусь уже заздалегідь вибрану сцену. Ну, крім цього, можна додати ще інші спрайти, в який там захочемо. Наприклад, ведмедя. Ми можемо його зменшити. От у нас вже буде два спрайти. Якщо ми хочемо видалити спрайт, то тут є такий от інструмент видалення. Ми спрайт видалили. До речі, що стосується сцени. Якщо от ми зараз виділимо сцену, то ми можемо також видалити ту сцену, яку ми ввели останньою, повернутися на порожню попередню сцену. Також є тут вкладка «Звуки». Ну, в даному випадку це ось звуки для кота, де можна налаштувати звукові параметри нашого спрайта. Ну, а зараз розглянемо команди, які може виконувати наш спрайт. Ну, в даному випадку у нас один спрайт, це рудий кіт, і ми йому хочемо дати якусь команду. Ну, наприклад, переміститися на 10 кроків. Можна натиснути цю команду, от він перемістився на 10 кроків. До речі, їх можна задавати і прямо звідсіля. Але програма – це не окремі команди, це група команд. Тому, як правило, ці команди їх треба збирати в групи, щоб отримати програму. От, наприклад, дві команди. Перемістити на 10 кроків і поворот, ну, наприклад, візьмемо не 15, а 90 градусів. Подивимося, як ці дві команди працюють. Натиснемо. Ось він перемістився на 10 кроків.
Так, тепер подивимось, що відбулося. От наскільки у нас включений цей режим, то він у нас і не повертався. Якщо ми включимо ось цей режим, то, як бачите, кіт наш повернувся. І тепер, якщо ми будемо натискати наші команди, то він не просто переміщається на 10 кроків, а ще і повертається на 90 градусів. Ну, щоб було видніше переміщення, можна задати не 10, а 100 кроків. І тоді натискаємо, ось він на 100 кроків перемістився і повернувся на 90 градусів за годинниковою стрілкою. І ось таким чином він у нас по квадрату так ходить. Ну, якщо ми, наприклад, візьмемо до цього, додамо ще таку команду, як опустити олівець, то натискання на цю групу команд, як бачите, він намалював квадрат. Оце у нас вже буде лінійна програма. Але для того, щоб ця лінійна програма працювала як програма, тобто ось по запуску, наприклад, тут у нас є кнопка «Виконати», то слід спочатку поставити ось таку вказівку, коли натиснуто прапорець, тоді виконувати ці команди. І тоді от ми, коли натискаємо прапорець, кіт виконує ці команди. Оце у нас є така програма, це лінійна програма. Вона складається із послідовності команд, які виконуються від першої до останньої, всі обов'язково, всі підряд виконуються нашим виконавцем, в даному випадку спрайтом «Рудий кіт». І в результаті ми отримуємо якусь його якусь дію він виконує і отримує якийсь кінцевий результат. Ну, далі виникає питання, як може цю програму нам зберегти. Взагалі програма написана в Scratch, називається проект. Як же зберегти проект? Ми вибираємо пункт меню файл, вивантажити на ваш комп'ютер і у вікні вибираємо куди. Ну, наприклад, на робочий стіл. І даємо йому ім'я. Ну, наприклад, найкраще дати своє ім'я. Якщо це був учень 5 А класу, групи А, прізвище Школяр, ім'я Іван, то ось буде в нього таке ім'я. Натиснули «Зберегти». Тепер наш проект збережений в цьому файлі. Він знаходиться на нашому робочому столі.
Ось він, цей проєкт. І далі ми можемо його відкрити наступного разу, коли будемо працювати з нашим скретчем. От. Наприклад, ми відкрили Scratch заново. І, до речі, якщо у вас не українська мова, то вибирайте цей пункт і вибирайте українську мову. Ось вона. Так, і далі, якщо ми виберемо файл, завантажити з вашого комп'ютера, знайдемо цей файл, що ми зберегли, ось він на нашому робочому столі, то, як бачите, від нас відкривається ця програма. Тобто дуже зручно, проекти можна зберігати, а потім далі їх відкривати і доробляти. Ну, от таким чином можна працювати із програмою Scratch.